Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький в інтерв'ю угорському виданню заявив, що він зараз проти того, щоб Україна вступила до Європейського Союзу. А я подумав про те, що цікаво, якою була би Польща, якби свого часу, наприклад, німці чи французи були проти вступу Польщі до Європейського Союзу. А я пам'ятаю Польщу початку дев'яностих, вона була в дуже поганому стані. Але облишимо це, про наші перспективи. Отже, Дональд Трамп проти вступу України до НАТО, Кароль Навроцький і Віктор Орбан проти вступу України до Європейського Союзу. Схоже, ми наших західних партнерів цікавимо виключно у вигляді буфера між Росією і їхніми чудовими комфортабельними будиночками. У вигляді буфера, який б'ють, а він все це тримає. Я думаю, що таку концепцію і польському президентові доведеться змінювати. Україна має бути інституційно частиною європейської цивілізації.